Всем привет! І ви на каналі Віка Кент. Сьогодні буду малювати картину в IbisPaint X. Начинаємо. Сьогодні буду малювати гори. Так, заходимо. Ок. Спочатку ми намалюємо траву. Так, нам треба чорний цвет. Нет. <laughs> Так. Треба зелений. Зелений. Так. І робимо лінію. Це для трави. Так. І беремо залив сюди. Все. Дальше. Беремо пензлик знов. І малюємо, і беремо коричневий для гір. Так. Візьмемо цей коричневий. Коричневий. І намалюємо. Ні, щось не то. І намалюємо. У мене щось гори не виходить гори. І намалюємо гори. Ну, в принципі, так. Ну що, похоже, мені кажется. Ні. Так, ні, воно щось не похоже. Намалюємо. Так. Беремо заливку для трави. Я не знаю, чого в мене гори, звісно, не виходить. Ну ладно. Так, пензлик. Пензлик беремо і малюємо гори. Є, наконец-то. Просто одна рисочка не получилась. Так. Так, і ці гори беремо залив і заливаємо. Так. Дальше. Малюємо сонце. Беремо пензлик і малюємо сонце.
Беремо залив і в середину сонця. Так. І беремо ще синій колір. І тут. Ребята, кому понравилось мій малюнок, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчики, щоб не пропустити нові відео. Всіх люблю, всім пока.